Е, Так, закрили чергову заявку по автопідбору. Е, Було замовлення на Нісан Кашкай. Підібрали ось таку красу, таку ракету. Ось Нісан Кашкай дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять К дев'ять К дизельний двигун, механічна коробка. Дуже економний, ресурсний та динамічний двигун. У нас сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів оригінальний пробіг. Ось в такому стані у нас салон. Автомобіль без Д Т П. Вся сервісна історія, є тюфи із-за кордону. Це у нас свіжопригнане авто без експлуатації по Україні. Це буде перший власник. Комп'ютерною діагностикою перевірені всі ключові параметри, все в нормі, пробіг перевірений. Ось у нас комплектація Limited. Ось так у нас виглядає під капотом. Дуже класно все виглядає. Всі документи, вся сервісна історія і так далі. Ось в такому збереженому стані салон. Руль не затертий, не перешивався, не фарбувався, клімат-контроль працює. Дуже непогана комплектація. Тут панель вся у нас ціла, сідушки у нас не подерті, тут у нас без корозії, порядок у нас у багажнику з усім комплектом, який потрібно. Ось в такому класному збереженому стані Нісан Кашкай. Вітання новому власнику.